Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіночий тедік, дуже класний. Розмір L. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір два ікс ель. Ще один жіночий тедік, розмір S. Чоловіча плотна фліска, розмір два ікс ель. Така жіноча білесенька, розмір сорок два. Жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча білесенька фліска, розмір сорок шість. Чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Такий фліс може бути і чоловічий, і жіночий, розмір ікс ель. Така флісочка жіноча, розмір сорок вісім. Чоловіча фліска, розмір L. Такий чоловічий фліс може бути і жіночий, розмір ікс ель. Чоловіча плотна фліска, розмір М. Ще один фліс на замочку, розмір ікс ель. Така плотна флісочка, розмір S. Легесенький фліс, розмір L. І останній це жіночий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.